Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні, продовжуючи тему кабачків, готуємо кабачковий салат. Це не консервація, це кабачок відразу, то кажуть, з плити і до столу. Ось для цього нам знадобиться отакі гарнюні золотинки кабачки, борошно для панірування, помідори. Ну, мабуть, їх два в мене піде, не три. Будемо потім дивитися по об'єму кабачків готових. Ось. Підготувала вже, де будемо салат замішувати, і майонез, і часник. Або ось у мене такий, от, скажімо так, класичний набір: яйця, олія, гірчиця, оцет. Це буде домашній майонез. Так, з чого починаємо? Ці кабачки потрібно нам нарізати на кружальця. І вже навіть вмикаю сковородку на розігрів, будуть вони паралельно смажитись. Ріжемо не такими кружальцями, так як я в минулому відео показувала, що ну, такими товстішими. Тут все-таки намагаємося більш тоншими. Ну, такими непрозорими, що через них світ видно, але не товстими. Зараз я наріжу кілька і покажу вам до камери ближче. Зараз я візьму. Мені здається, що тут навіть нуль цілих п'ять десятих сантиметра і немає. Зараз я ближче до вас підійду. Ось така товщина. Ну, нема тут нуль цілих п'ять десятих. Ну, так десь. Ось такими кружальцями. Так, нарізаємо всі кабачки, будемо панірувати в, в борошні. Е, борошно просто, без солі, без перцю, без нічого. Це просто, щоб нам е, в сковородці добре просмажилися кабачки, щоб вони не підстрибували, коли я покладу в олію. Ось, е, хто має бажання, наприклад, е, як би сказати, ну, побачите до кінця рецепт, і ви зрозумієте, що він, ну, не дуже такий прям дієтичний виходить, звичайно, це ж і борошно, і підсмаження на олії, потім знову майонез. Я думаю, що такі от кільця кабачків можна, ну, можливо, спекти. Ну, наше завдання зараз зробити, щоб кабачок був просто готовий, не сирий. Так, треба вже їх класти, смажитись. То місця немає, ні взяти другу тарілочку. Наливаю олію.
Порізала всі кабачки, ось така кількість у нас їх вийшла. Сковородка вже дуже добре розігрілась, навіть занадто, я би сказала. Я їх тут дорізала. Так, все. Паніруємо кабачки і викладаємо присмажитись. Вони тоненькі, смажитимуться швидко. Не треба їх доводити, щоб це борошно аж потемніло. От так собі злегка присмажити. Все, викладатиму я їх спочатку на тарілку з серветкою, зараз візьму, а тоді вже в ту миску, де буде салат, щоб вони, ну, і олія ввібралась зайва, і вони одним шаром, коли будуть лежати, то трошки швидше будуть захолодати. Нам все-таки потрібно, щоб кабачки були, ну, повністю охолоджені в салаті. Ось я вже кабачки перевернула. Зараз буду, зараз всі швиденько вийму і покажу вам, до якого стану я їх буду засмажувати. Так, зараз я покладу другу порцію і покажу вам ближче, бо буде олія горіти, а це нам не потрібно. Олія, борошно. Я розігріла сковородку на сім, а перед тим, як викладати кабачки, перемикнула на шість. Ця сковородка дуже тепло тримає, все дуже швидко смажиться. Ось, навіть такий маленький кусочок, також не викинутий, йде туди же, в сковородку. Ось такі кусочки. Як бачите, вони повністю з усіх сторін світлі. Ну, це, ну, наприклад, там він чуть темніший, але це не просто підсмажений кабачок. М'ягенький підсмажененький кабачок. Ось. Таким чином, звісно, пересмажуємо всю цю кількість. Ну що ж, всі кабачки посмажила. От буквально з тої цілої гори ось така кількість їх вийшла. Ще вони теплі. Зараз я їх, мабуть, ну так, по сторонах, мабуть, вилкою зараз так роз, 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 розкладу, щоб вони швидше холонули. За цей час я зараз зроблю майонез. Ну, майонез, звичайно, швидше робиться, ніж вони холонуть, ну, але. І наріжемо помідорки.
Як ви бачите, ну, от наше завдання просто зробити ці кабачки готовими. Як ви це зробите, чи в духовці, чи на пательні, як я, це вже ваш вибір, ваша імпровізація. Взагалі, мені здається, вся кухня – це є імпровізація, а салати тим більше. Так, я вам трошки пізніше розповім історію цього салату, як він взагалі, ідея така виникла. Ось, але зараз приступаємо вже до збиття майонезу. Ось. Звичайно, можна було б купити готовий, але щось я подивилась на цінники в магазині і я зовсім не зраділа. Я часом роблю м- свій майонез, ну от коли, як би сказати, коли його потрібно багато і він відразу використається, бо все ж таки це е, сирі яйця і довго не будеш тримати цей продукт. Ось, а так, щоб там в холодильнику стояв, то купую такий магазинний. Ну, зараз точно цей салат зараз якби використається, з'їсться і все, то тут якби немає великого страху. Отож бо, майонез я буду робити на двох яйцях, на цілих яйцях, не, не на жовтках. Зараз вімкну блендер. Е, всі е, складові на майонез повинні бути теплими. Хоча, ну, ну, просто запам'ятайте правило, що вони повинні бути кімнатної температури, ну або хоча б одинакові. У вас е, олія стоїть ж не в холодильнику, яйця тільки в холодильнику. Ну, тобто довести їх до певної температури, значить яйця вийняти з холодильника. Ось. Хоча, коли мені не вистачало майонезу, наприклад, я там збила, а мені все одно його не вистачило, я брала з холодильника яйця і все збивалось. Ну, просто зараз для впевненості я все-таки взяла із холодильника. Все, вбиваю ціле яйце. На таку насадку можна насадкою вінчиком забивати, можна, як це сказати, ну, такими різцями. Немає різниці, зіб'ється в будь-якому разі. Спочатку потрібно збити просто все яйце в однорідну масу. Ой, ще ж тут я один нюанс пригадала. У мене ця ємкість не закривається, і тут може бути вся кухня в цьому. Я зараз, мабуть, візьму серветкою, щоб потім закрити. Просто потім такий, такий домик зроблю, щоб не на, на поверхню не виходило. Дивіться, олію додавати по крапочці. Коли вже маса буде густіти, тоді вже можна додавати більше. А так, ну от буквально раз. Не буду закривати.
І саму цю ножку блендера від дна не відривайте. Так тоді, ну, яйця, більша маса яйця саме під ножкою, а олія зверху. І воно потрошки буде захоплювати олію і збивати з яйцем. Ось так розбили. Ще трошки налили. Ну що ж, в мене вже така консистенція, що вже, ну, саму ножку тримати на дні, як би сказати, немає смислу, бо вже сама рідина стала густою і олія зверху не забирається. Тому я так час від часу буду піднімати, так перемішувати. Ось в мене вже таке. Ну, це вже реальний майонез. Ось, який розхід олії на ці, ну, яка, яка пропорція? Класична пропорція на одне яйце сто шістдесят мілілітрів олії. Ну і далі там спеції. Оцет, гірчиця, сіль, цукор. Ось. Але, ну, я ніколи не відміряю її. Ви будете самі бачити. По-перше, яйця більші, менші, густіші, рідше, олія також різної якості. Просто підливаєте і підливаєте і підливаєте, поки маса не стане така густа, як вам буде потрібно. Ось, і все. Збили за густий майонез, от вже занадто, як то кажуть, хоч коники ліпи. Е, моя мама завжди додавала ще тоді кип'ячену воду. Ну, кип'яченою водою трошки розбавити до консистенції, яка вам буде потрібна. Я просто збиваю і по ходу дивлюся, щоб він не був загустий. Ось і все. Ну, мені здається, мені вже вистачить. Вже він так тяжче і йде. Так, олійку відставимо. Оцет. Оцет. Потрошечки буквально, потім будемо пробувати все-таки таку кислинку. Ні, не кислинку, пікантність дасть і гірчиця, тому скільки їй потрібно буде. Ну, ось так крапаю. Це все індивідуально, все за смаком. Ну, так, два рази. По чуть-чуть. Якщо ніколи не робили і, ну, вперше ви робите, всього потрошки. Перемішали, спробували, знову чуть-чуть ще додали. Побачили, скільки вам чого потрібно. Ось. Е, більша кількість гірчиці, звичайно, дасть і більшу пікантність самого майонезу. Він не буде таким, таким нейтральним. Ось. Так, сіль, сіль, сіль. Сіль, цукор. Трошки солі. Десь пів чайної ложечки на цю кількість додала цукор. Чайну ложку. Ну і зараз перемішаємо, побачимо, що з того вийде. Так, зараз спробуємо, що тут у нас.
Слухайте, як в аптеці. Вже більш нічого не треба додавати, все вгадала за одним разом. От і все. То кажуть, от і вся пісня. Так, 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 силіконову лопаточку зараз. Яйця у мене в магазині, тому і, бачите, і майонез, і білий вийшов з домашніх яєць, такий жовтенький буде приємненький. Так, майонез готовий, відставлю. Зараз поріжемо помідорки просто сюди. О, чудово. Кабачки вже прохололи. Зараз ще так їх перемішаю більше. Просто прекрасно. Помідорки нарізаю довільними шматочками і відразу в кабачки. Ну і що ж, я обіцяла розповісти, як, як цей салат якби оселився в нашій родині. Ну що ж, на якусь чергову дефіляду у нас була запланована страва. Я навіть і не знаю, як сказати. Назви, назви цього не знаю. Ну, загалом, посмажені кабачки або баклажани беруться, майонез з чесничком, помідорка, там можна знову майонез, знову баклажанчик. Ну, такі пірамідки. Ось така смачна закуска до святкового столу. Ось. І приїхала в гості моя кума. Вона щось подивилася, якими кавалками ми краємо ці кабачки. Каже, а що ж ви так товсто ріжете? Ну, то ж буде у нас і пірамідки. Ну, як? Ну, вона каже, боже, дівчата, ріжте тонше, все те саме, все разом перемішуємо. Салат люкс. Боже, спробували і дійсно. Що то пірамідки ті будувати? Пірамідки залишимо для баклажанів. Ну, як бачите, і помідори я намагаюся, ну, такими, також такими приблизними шматочками нарізати, щоб воно все-таки одної, одного розміру було. Ну і все-таки так, тут два помідори вистачить, як би кажуть, за край. Так, помідорки порізані. Майонез сюди. Зараз я тільки так додаємо перчик. Сіль, як пам'ятаєте, борошном, в якому панірувались кабачки, я не солила, тому сіль також потрібна. Часник. Ось таких три зубочка беру. Тру просто в салат. Ви вже кількість чесничку регулюєте самі. Чи один зубчик дати, щоб тільки так такий чесниковий фльор був, чи більше. Ну, також багато не буду підсолювати, все-таки е, майонез також Пікантненький. Так, поки стільки. Зараз побачу, перемішаю. Ой, саме головний інгредієнт ще забула. <laughs> Не інгредієнт, а приправу, укріп. А сьогодні цілий день такий дощ ллє, що тільки на човні можна до городу допливсти. Тому укріп у нас буде сушений. Весь в мене майонез не використався, тобто сміливо можете робити і на, на таку кількість інгредієнтів, і на одне яйце майонез. Ну, для мене це не страшно, я зараз баночку в холодильник і, боже, за один день все раз-два з'їсться. Е, часник, ну, наприклад, ви зараз перемішаєте, спробуєте, і вам здасться, що часнику малувато. Почекайте, не, не додавайте ще. Він постоїть цей салат, і чесниковий смак розійдеться більше по салату, і тоді вже зробите висновки, чи вам ще дотерти, чи, чи не потрібно. Ось. Зараз спробуємо салатик. Ось така гарнюня страва у нас вийшла. Спробуємо. М-м. Ну, неймовірно смачно. Ну, я навіть не знаю, як вам передати це через відео. Ну, смачно просто за вуха не відтягнеш. Аж навіть ще одну вилочку візьму. Звісно, помідорки дадуть м, свій сік, пустять, і він буде рідшати. Ось, тому бажано такий салат готувати, ну, десь безпосередньо перед подачею на стіл. Ну, нюанс про часник, звичайно, пам'ятаємо, але, ну, я маю на увазі не за півдня до подачі на стіл. Ось. Тому ось вам ще одна ідея, що робити з кабачками. Все, до побачення, до зустрічі в нових відео.